Понад 1000 загарбників за останню добу відправлені на концерт до Кобзона. Десятки одиниць техніки знищено. Було чутно вибухи в Приазов'ї, проте не спить і ворог. Російські військові активізувалися під Авдіївкою. Про перебіг останніх подій на фронті розповім я, Софія Кожевник, просто зараз на каналі Сейчас. Не перемикайтеся, бо далі найцікавіше. 87 бойових зіткнень відбулося на передовій протягом минулої доби. Наша авіація завдала 11 ударів. Проте ворог теж не спить. Внаслідок їх терористичних дій, на жаль, є загиблі та поранені. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, портова інфраструктура та автомобільний транспорт. За останній день побачили востаннє українську землю 1130 окупантів. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Загалом по сьогодні ліквідували понад 310 тисяч загарбників. Крім того, за добу знищено 25 танків, 24 БМП, артилерійських систем близько 40, РСЗВ 2 одиниці, мінуснули одне ППО, а ще 25 БПЛА більше не політають. Вдалося також збити одну крилату ракету, а у водах ЗСУ потопили 2 катери. Великі втрати несе ворог на Таврійському напрямку. За добу Сили оборони України ліквідували там 642 загарбники, 9 здалися у полон. Про це повідомив командувач генерал Олександр Тарнавський. За його словами, на цьому напрямку ворог завдав 20 авіаударів, провів 58 бойових зіткнень та здійснив понад 1000 артобстрілів. Авдіївка й досі залишається під натиском ворога. Російські війська знаходяться поблизу міста. Кількість атак, на жаль, зросла. Про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Загалом протягом доби у цій зоні ворог здійснив 58 атак. Російські війська завдали 20 авіаударів та здійснили понад 1000 артилерійських обстрілів. Водночас, додав речник, втрати росіян різко збільшилися. Вони залучають підрозділи, до яких входить криміналітет. Ворог активізувався на Авдіївському напрямку. Окрім піхоти, застосовує значну кількість бронетехніки. Українські сили відбили 35 атак загарбників. Активізація не проходить просто так. Загальні втрати ворога зросли майже на 30% у порівнянні з попередніми днями, зазначив Штупун. Наші захисники у Авдіївці проводять надтитанічну боротьбу. Бійці Центру спецоперацій АСБУ протягом тижня знищили там російський комплекс відеоспостереження «Муром», 4 РСЗВ, одну систему ППО і ще десятки одиниць техніки та укріплень.
З відео видно, що українська сторона активізувала удари дронами. Ворогу, судячи з усього, до вподоби зустріч із ними. Тривожно нині і в тимчасово окупованому Бердянську. В окупантів забавовнило. Про це повідомила начальниця Бердянського МВА Вікторія Галіціна. По обіді було чути потужний вибух, кажуть місцеві жителі. Окупанти, як завжди, відзвітували про роботу ПВО. Стверджують, що нібито збили дві цілі. Неспокійно в загарбників і в тимчасово окупованому Мелітополі. Як повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров, у місті пролунав вибух, припускаючи детонування вибухівки. Окупанти впали у паніку. По місту навипередки їздять на авто силовики. Очільник додав, перекрила дорогу між заводами «Рефма» та «Агат», які ворог перетворив на військові бази. Тож чекаємо побачити наслідки бавовни. Судячи з естафети хлопков, сьогодні ударний день відбувся в Приазов'ї. А яке місце наступне? Пишіть свої думки у коментарях. Сподобалося це відео? Тоді залишайте свою вподобайку та підписуйтесь на наш канал. А як російська залізниця під Рязанню втомилася, а вантажні вагони з добривами зійшли з рейок, дивіться вже за мить у наступному випуску. Не перемикайтеся і продовжуйте перегляд. У Рязані влаштували бум на коліях. Внаслідок вибуху було пошкоджено шляхи, а десятки вагонів зійшли з рейок. Хто влаштував диверсію та як це вплинуло на логістику ворога? Всі деталі інциденту у цьому випуску розкажемо на каналі Сейчас. В студії Софія Кожевник. Залишайтеся з нами, бо далі найцікавіше. Хлапки докатилися до РЖД. У російському місті Рязань на залізниці пролунав вибух. Після цього вантажні вагони втомилися і зійшли з рейок. На фото видно, як 19 вагонів розкидано по узбіччю. У них буцімто перевозили мінеральні добрива. Росмедіа уточнили, що було чутно вибух, який пошкодив залізничне полотно. Інцидент трапився на станції Дягілєво. Внаслідок бавовни поранень зазнав машиніст поїзда. Швидка допомогла йому на місці інциденту. За останньою інформацією, два саморобні пристрої з 3 кілограмами вибухівки були закладені під шпали за 10 метрів один від одного і рвонули безпосередньо в момент наїзду на них вантажного складу. Прес-служба Московської залізниці заявила, що за попередніми даними вагон зійшов з рейок через втручання сторонніх осіб у роботу залізничного транспорту. У відомстві поспішили заспокоїти, що нібито загрози для екології немає, а сам інцидент ніяк не вплинув на рух пасажирських та приміських потягів.
На місце події прибули співробітники спецслужб, рятувальники та навіть відновлювальні потяги зі станції Рибне, Воскресенськ та Рязань. Розбирають завали на залізниці щонайменше 250 залізничників. Проте до них планують залучити ще 50 робітників. Тож, ймовірно, що вибух все ж таки був вдалим, адже пошкодження суттєві. Нині російські фахівці вантажать на теплопотяги пошкоджене полотно. Також на місці інциденту працюють кінологи. Спохватилися і правоохоронці Рязані. Оголосили план перехоплення. Так повідомляють РосЗМІ. Після сходження вантажного складу поліція розшукує в місті можливих організаторів. Територію довкола інциденту оточили, сапери обстежують шляхи на можливу наявність саморобного вибухового пристрою в інших місцях. Нагадаємо, що Дягілєво вже не раз приймав в гості бавовну. Аеродром був атакований у грудні минулого року. Внаслідок цього кілька стратегічних бомбардувальників Ту-22МЗ отримали серйозні пошкодження. І поки невідомі БПЛА кошмарять російську логістику, ворог знищує себе сам. Нині в мережі з'явилося відео з місця інциденту, що стався 2 жовтня. Тоді вантажний потяг наїхав на ворожий ЗРК «Стріла-10», в результаті чого на концерт Кобзона відправилися троє росіян, а ще двоє були поранені. Як можна помітити, загиблим вже навіть встановили пам'ятну дошку, а залізничне полотно і досі не змогли відновити. Такі факапи в армії росіян останнім часом відбуваються регулярно. Тож, на вашу думку, яка наступна станція залізниця забавовнить наступний раз? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте нам вподобайку та підпишіться на наш канал.